Практично не залишається середовища, де б українці могли почувати себе українцями.
Чи надходила інформація, наприклад, про випадки торгівлі людьми?
Чи є можливість українцям, які дзвонять на гарячу лінію поліції, отримати консультацію українською? Практично у всіх країнах є. Ми говоримо приблизно про виїзд за кордон близько 3000 дітей.
Майже 70% внутрішніх переселенців безробітні.
У нас поки триває дискусія аж до того, що просто примусово вивозити родини з дітьми.
Людина з валізою, з дітьми, що їй далі робити?
У нас залишиться велика кількість людей за межею бідності, бо вони втратили роботу і житло.
Оксана Жолнович, міністр соціальної політики, на каналі Радіо Свобода. Мене звати Катерина Лихогляд. І сьогодні ми говоримо про біженців, внутрішніх переселенців і міжнародну підтримку соціальної сфери в Україні. Пані Оксано, перше питання, яке би я хотіла поставити, пов'язано з вашим нещодавним візитом до Сполучених Штатів Америки. Ви можете нам розповісти, що це були за зустрічі і з якими результатами ви повернулися з цих зустрічей?
Основна мета участі нашої команди в Нью-Йорку, в Сполучених Штатах, це була участь в соціальному комітеті ООН. Там у нас було декілька виступів, і з чим ми туди їхали, що ми хотіли презентувати, це наші плани по відновленню і опис тої ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося, тому що він дуже важливий для наших міжнародних донорів і міжнародних партнерів. Їм дуже важливо розуміти, які програми є актуальними сьогодні в соціальній сфері, де нам потрібна їхня допомога і підтримка, як ми здійснюємо різного роду видатки. Це все якраз ті питання, які ми там обговорювали.
А чи йшлося на цих зустрічах, зокрема, про підтримку наших громадян за кордоном, до прикладу? Чи можна вже говорити про якісь конкретні кроки чи деталі цих зустрічей?
Так, окрім загальних таких зустрічей, які були, власне, на засіданнях комітету ООН, в мене було багато двосторонніх зустрічей, які були також дуже цікавими, як на мене, і мали зовсім інші змісти чи додаткові. Зокрема, ми зустрічалися з міністеркою Португалії, і мова йшла про обмін даними щодо тих людей, які є сьогодні в Португалії, отримали тимчасовий притулок. І більше того, вони також говорили про те, що вони можуть надавати нам свої платформи, цифрові платформи, де вони здійснюють облік наших громадян, щоб ми мали можливість доносити нашим українцям якусь інформацію про послуги, сервіси, про діяльність в Україні, про те, що їм важливо знати, що відбувається з їхнім статусом. Тобто ми домовились про таку взаємодію. Також у мене були зустрічі з міністерками Фінляндії і Швеції. Як відомо, Швеція зараз головує в Європейському Союзі. Ми також дуже тісно поспілкувалися про взаємодію, співпрацю і обмін досвідом щодо формування соціальних сервісів та захисту прав дітей. Тож зараз я очікую на візит міністерки соціальної політики Швеції в Україну, а потім на червень плануємо спільну велику конференцію по захисту прав наших дітей, що сьогодні перебувають за кордоном.
Раніше я читала на вашій сторінці в одній з соцмереж про те, що ви обговорювали з міжнародними партнерами, зокрема, створення українських осередків для українців за кордоном, для того, щоб вони могли отримувати певні послуги чи інформацію. Чим викликано таке рішення, такі дії ваші?
Кожна з держав в основному намагається інтегрувати наших громадян в свої громади. Тобто організовує їм центри для вивчення тої мови, де вони перебувають, для можливості прийняття на роботу. Діти потрапляють в загальну систему освіти тих країн, куди вони переїхали. І це основний фокус кожної з країн. Разом з тим ми розуміємо, що практично не залишається середовища, де б українці могли почувати себе українцями, де б вони могли взаємодіяти між собою, де б вони могли поділитися якимись нюансами перебування в тій країні, можливо, просто обговорити поточну ситуацію, там, порадіти чи пожалітися. Це дуже важливо, щоб зберігати ментальний зв'язок з нашими людьми і сприяти їхньому поверненню назад в Україну. Тож, власне, зустрічаючись з різними міністрами різних європейських країн, я постійно наголошую на тому, що дуже важливо в рамках тих сервісів і центрів, які вони виділяють для наших громадян, власне, зберігати оцей ареал українства, наймати наших фахівців для надання допомоги, створювати недільні школи з вивченням української мови. Зрозуміло, що ми самі за свої кошти зараз не можемо фінансувати всі ці речі за кордоном. Тим не менше, говоримо якраз говорили із організаціями ООН раніше, зокрема з УВКБ ООН, про те, що вони би профінансували функціонування таких центрів в різних країнах, щоб наші громадяни мали оцю точку опори, точку українства, мали де зібратися і там розвивати якісь свої культурні простори.
Я зрозуміла, а от щодо порушень прав українців за кордоном, вам відома якась інформація? Чи надходила інформація, наприклад, про випадки торгівлі людьми?
У нас за минулий рік зареєстровано, якщо я не помиляюся, 7 випадків торгівлі людьми з Франції, але як це відбувається? Це коли вже людина повернулася в Україну, пройшла відповідну процедуру підтвердження того, що вона потрапила в ситуацію торгівлі людьми, їй надали відповідний статус. Ми розуміємо, що багато людей, в принципі, ще не повертались, вони є в межах тих країн, в яких вони знаходяться. Тому 100% говорити про повну картину того, де є, як запобігається торгівля людьми, чи які є випадки, ми не можемо. Це теж частина тої інформації, про яку ми просимо наших міжнародних колег. Але загалом хочу вам сказати, що Європейський Союз досить ефективно попереджує торгівлю людьми в сфері там забезпечення прав українців. І я розмовляла з великою кількістю представників соціальних міністерств з тим, чи є можливість українцям, які дзвонять на гарячу лінію поліції, отримати консультацію українською. Практично в всіх країнах є. Вони тримають перекладача, щоби мати можливість почути поклик про небезпеку, якщо мова йде про торгівлю людьми. Є смс-інформування, в тому числі від Мінреінтеграції, з певними застереженнями щодо торгівлі людьми. В нас є сайт, на якому також розписано можливі ризики того, що є торгівлею людьми, або ризикова ситуація, після якої ти можеш потрапити в сферу торгівлі людьми чи сексуальної експлуатації, якщо мова про жінок. Тому випадків таких одиниці, їх майже нема. Це не набуло такого масового явища, про яке ми спочатку боялися, бо, звісно, коли людина потрапляє в іноземне середовище без знання мови, без розуміння підтримки, є великі ризики, що можуть скористатися таким безпорадним станом злочинці.
От ті випадки, про які ви сказали у Франції, це йшлося про трудову експлуатацію, сексуальне...
В основному трудову експлуатацію.
Я зрозуміла. Дуже хочеться поставити питання про такі соціально вразливі верстви населення, зокрема, діти без батьківського піклування. Чи вивозили таких дітей за кордон? Якщо так, то скільки таких дітей і що, які далі дії щодо їхнього повернення?
Так, відбувалася евакуація за кордон наших закладів, тобто там, де, причому там були діти як позбавлені батьківського піклування, так і якщо ми говоримо про ЦСПР, центри тимчасового утримання дітей, частина з них є такими, що не позбавлена батьківського піклування. В основному вивезені в Польщу, Туреччину, там Австрія, трохи Німеччина, багато, в різні країни. Так само евакуйовували разом з батьками-вихователями прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Загалом в різні періоди ми говоримо приблизно про виїзд за кордон близько 3000 дітей, якщо я не помиляюся. Ми зараз проводимо системну оцінку всіх дітей, які в нас знаходяться в таких інтернатних закладах за кордоном. Розпочали з Польщі, тому що там найбільша кількість наших дітей, в нас є гарний контакт з польським урядом, ми маємо певну взаємодію. Буде відправлено моніторинговий візит за підтримки фінансової ЮНІСЕФу, де ми буквально вивчатимемо картку кожної дитини, щоб зрозуміти, що робити. Є діти, які вже досягли, наприклад, 17 років і поступили в українські коледжі, то їх треба сюди забирати, ну, там Львів, Івано-Франківщина, Закарпаття, в більш безпечні регіони, і забезпечувати право дітей на навчання. Є такі, якщо вони не позбавлені батьківських прав, то треба сконтактувати з родиною. Можливо, в родини змінилася ситуація, і ми можемо в родину повернути. І є такі, яким треба знаходити прийомну родину, і ми, власне, також цим питанням займаємося, щоб і нормативку забезпечити відповідно, щоб ми дітей за кордону зразу повертали в родину.
Чи не надходило від цих дітей якихось скарг на поводження з ними за кордоном? Тобто, яка там ситуація? З ними все гаразд?
Є різні випадки, насправді, в багатьох більше було питань Щодо тих дітей, які виїхали з дитячими сімейними будинками або прийомними сім'ями, або навіть якщо вони виїжджали з родичами. Багато ж виїхали з бабусями, дідусями, тітками. Для іноземної країни це люди, що не мають права законно представляти цих дітей. І тому в перші місяці був такий трохи стрес в родичів, коли їх змушували проходити через судові процедури, де або їх, або якихось інших людей визначали законними опікунами дітей. Ці діти визнавались такими, що є дітьми без догляду. І тут в Україні теж були певні проблеми, бо не всі іноземні країни хотіли нам передавати інформацію. І до сих пір хочуть нам передавати інформацію про кількість таких дітей і їх облік, і про процеси судові, щоб наші консули, скажімо так, могли супроводжувати всі ці процеси. Маємо з цим певні труднощі, але ми рухаємося. Вже було декілька рекомендацій на рівні Європейської комісії. І знову ж таки, саме це питання було предметом того, що я озвучувала, коли був саміт Україна-ЄС і були єврокомісари в Україні, як важливе питання, яке нам обов'язково потрібно ще врегулювати.
А як щодо трохи іншої категорії, теж соціально вразливої, люди з інвалідністю, передусім йдеться про заклади, да, де перебували такі люди в зоні бойових дій. Як багато їх вдалося евакуювати, розмістити і де, і яка їхня подальша доля?
Люди з інвалідністю, яких були супроводжуючі, тобто члени родини, в основному виїжджали за кордон. Не було просто їх навіть з супроводжуючим розмістити. Насправді послуги догляду для людей з інвалідністю дорогі і складні всюди, не тільки в Україні. І тому і європейські країни не всі прямо відверто і скільки треба могли забезпечувати догляд та належне утримання для наших людей з інвалідністю. Ще складніша ситуація була із тими людьми, що були в закладах. Я трошечки займалася персональною евакуацією таких закладів і хочу вам сказати, що дуже мало вдалося нам вивести за межі нашої держави, власне, закладів, де є люди з інвалідністю дорослі, особливо з ментальними порушеннями, тому що також країни Європи не готові до таких великих інтернатів, в них нема таких приміщень, в них це все маленькі квартири, де живуть по 2-3 людини під супроводом соціального працівника, вони соціалізовані, в них нема таких громадних інтернатів, як, наприклад, у нас на Сході були по 500 людей. І вони тому і не могли їх розмістити. Тому 3,5 тисячі людей з психоневрологічних інтернатів у нас переміщені в основному всередині країни. Це наші західні області. Ну і друге, насправді не так-то просто людину з інвалідністю за кордон вивезти, особливо з ментальною інвалідністю. Чому? Тому що мовний бар'єр, незрозумілість довколишнього середовища, навпаки, може викликати в таких людей ще більший стрес, і їм буде тільки гірше від того. Тож, в принципі, ми зійшлися на тому, що краще евакуйовувати їх в західній області, на теренах України. І зараз також ведемо комунікацію з міжнародними донорами, щоб вони допомогли нам облаштувати для таких наших громадян Такі центри підтриманого проживання, квартири, де би їх розмістили маленькими групами і в такий європейський спосіб. Все одно ми повинні розуміти, що нам потрібно тут їм облаштовувати гідне і якісне життя і догляд. Евакуація за кордон – тимчасове рішення, там вони не будуть інтегровані і якби глобально нічого не вирішує для цих людей.
Внутрішньо переміщені особи. Нині звучить цифра 5 мільйонів людей. Ми всі розуміємо, що ми можемо говорити, напевно, про приблизні цифри. Ви можете змалювати портрет внутрішньо переміщеної особи і сказати, які тенденції останніх місяців? Люди більше виїжджають, люди зі своїх домівок, чи вони більше повертаються?
Ну, міграція велика, тому що ті, що виїхали, наприклад, вони постійно рухаються по країні. Спочатку у Львів, потім там, наприклад, не знайшли собі місце роботи в якийсь інший населений пункт. Тому ми от сьогодні тільки на нараді розбирали питання виплати для внутрішньо переміщених осіб і труднощі, які виникають з такими виплатами. І одна з таких, що до цифровізації в нас були паперові справи для внутрішньо переміщених осіб. І от через постійний рух людини в межах нашої держави цю справу не встигали управління соцзахисту від одного до іншого передавати, з чим, ну, якби створювали затримки у виплатах, бо великий вал людей, які постійно рухаються. Тому ми бачимо, вислідковуємо різні тенденції. Багато повертаються. Наприклад, якщо мова йде про там Житомирщину, Київщину, Чернігівщину, то так, звісно, люди повертаються в свої домівки. На Харківщину вже починають повертатись. Також є така тенденція, що коли спочатку перші хвилі міграційні максимально на захід нашої держави переселялися, то вже там зараз чи ближче там до середини часу воєнних дій не так далеко переміщались, воліли більш близько, там Запоріжжя, Дніпровська область, хоч вони і в зоні бойових дій, можна так сказати, але все одно вони є одним з найбільших хабів для переселенців. Тобто люди не хочуть далеко їхати від своїх покинутих домівках, звісно, розраховуючи на повернення додому назад.
Так, от, власне, я нещодавно бачила таку інформацію від міжнародної організації з міграції, і яка працює під егідою ООН, що всупереч нашим переконанням, усталеним, що захід країни прийняв найбільше. Я була здивована, побачивши там Харківську область, Дніпропетровську область, потім Київська область, Одеська, Київ, здається, ось така. Ця ж організація наводить такі дані, що майже 70% внутрішніх переселенців безробітні.
Ну, я думаю, нам треба працювати, звісно, з реінтеграцією цих людей в громаду, навіть якщо вона буде тимчасова. Багато людей свідомо не працевлаштовувалися, розраховуючи, мабуть, на швидке повернення. Для багатьох був шок. Але зараз пройшло вже досить багато часу і, очевидно, потрібно працювати над тим, щоб люди знайшли собі роботу. Міністерство економіки намагається підтримувати зайнятість людей внутрішньо переміщених, тобто тривають програми, наприклад, 6500 повернення роботодавцю за працевлаштування людей з числа ВПО. Тому я думаю, що це непоганий такий стимул для роботодавця все ж надавати внутрішньо переміщеним особам роботу. І ми також будемо працювати над тим, щоб забезпечити соціальну послугу і супровід саме для людей, які хочуть працевлаштуватися, і допомогти їм в цьому процесі, бо дуже важливо здобувати свою економічну самостійність в будь-якому випадку.
А от ви могли би перерахувати основні програми підтримки від держави внутрішньо переміщеним особам і, можливо, є якісь ще партнерські міжнародні програми, які допомагають таким людям?
Основна програма – це виплата на проживання, яку наше міністерство надає в розмірі 2 тисяч на кожну дорослу людину та 3 тисячі для дітей і осіб з інвалідністю. Також є система прихисток, яка повертає вартість комунальних платежів тим господарям, що приймають у себе людей внутрішньо переміщених. Також є можливість повертати оплату комунальних послуг центрам комплексного проживання та різним санаторіям різних форм власності, які надають проживання для внутрішньо переміщених осіб. Є вже, як я сказала, допомога для роботодавців, які працевлаштовують людей внутрішньо переміщених. Крім того, ми, як держава, взаємодіємо з міжнародними організаціями ООНівськими через наш ресурс є допомога, де однією з категорій є внутрішньо переміщені особи, а особливо ми звертаємо увагу на людей похилого віку, на дітей з багатодітних родин, на людей з інвалідністю, бо ми розуміємо, що це такі пріоритетні категорії, яким потрібна додаткова підтримка. Зараз ми працюємо спільно із першою леді для того, щоб будувати будинки для дитячих будинків сімейного типу, які втратили своє житло на окупованих територіях, щоб мати можливість їх розмістити. І також облаштовуємо свої два санаторії, перепрофільовуємо, щоб там мати можливість доглядати людей внутрішньо переміщених, які або з інвалідністю, або похилого віку і потребують системного догляду. Крім того, ми взаємодіємо з різними організаціями ООНівськими, зокрема ЮНІСЕФ. І от зараз обговорюємо можливість, щоб вони оплачували додатковий догляд для наших людей похилого віку та з інвалідністю, які внутрішньо перемістилися, і в громадах, куди вони перемістились, немає ресурсу, щоб забезпечувати їм такий догляд.
А чи можна зараз назвати якусь цифру станом на 22-й рік, на завершення 22-го, скільки держава Україна витратила на внутрішньо переміщених осіб?
У нас був бюджет 53 мільярди, ми його витратили.
Я таку ситуацію спроєктую. Є сім'я з маленькими дітьми, які, наприклад, досі перебувають десь в підвалі під Бахмутом. Їм більш страшно поїхати кудись в безпечніше місце через те, що вони не знають, як рухатись далі, ніж там от сидіти в цьому пеклі.
Чи можна ось таким людям щось пояснити, які покрокові дії, коли вони, наприклад, опиняються на вокзалі, умовно кажучи, в Харкові, Дніпрі чи в Києві, у Львові? От людина з валізою, з дітьми, що їй далі робити?
Ну, на кожному вокзалі є пункти для прийому внутрішньопереміщених, де точно супроводять, де точно підкажуть адресу, куди звернутися, щоби там в перший час стабілізуватись, де є пункти якогось тимчасового нічлігу, де нагодують. Тому, я думаю, також в кожному місті, оцьому прифронтовому, таких як Дніпро, Запоріжжя, є відповідні хаби для внутрішньо переміщених осіб. Насправді, це дійсно більше страх та стереотип. І якщо ми говоримо про Донецьку, зокрема область, Луганську, там, де люди продовжують, на жаль, перебувати в жахливих умовах, особливо з дітьми, то ми опрацьовуємо сьогодні за ініціативою Мінреінтеграції проєкт обов'язкової евакуації родин з дітьми. І, власне, думаємо, як би нам правильно, можливо, навіть вже готувати якісь варіанти житла і казати: от дивіться, ви прямо поїдете сюди. Тут для вас є якесь місце, де ви зможете перебути якийсь час, а потім собі облаштуєте щось своє.
Це дуже цікава ініціатива. А що передбачає ця обов'язкова евакуація?
У нас поки триває дискусія аж до того, що просто примусово вивозити родини з дітьми.
Це під супроводом поліції?
Поліції, так. Поліції, службу у справах дітей, оскільки я би це кваліфікувала як залишення дитини в небезпеці. По суті, це і є залишення дитини в небезпеці. Але ми розуміємо, що розлучати дитину з батьками погана історія, тому краще от змушувати всіх разом евакуюватись. Бо десь до певної міри, знаєте, це трохи безвідповідальна поведінка батьків залишати дітей в такій зоні.
Ви не боїтеся звинувачень в таких, знаєте, нібито як недемократичних діях?
А це не є недемократичні дії. Якщо ви подивитесь на країни Європи, як вони діють в інтересах захисту прав дітей, то там, якщо мама чи батько залишить дитину у власній квартирі хоча б на півдня саму, а сусіди про це поскаржаться, це вже підстава для вилучення дитини, тому що залишається дитина в небезпеку. В Європі кругом правила захисту прав дітей в рази жорсткіші, ніж у нас. І нам також треба буде над цим задумуватися і більш категоризувати. Все-таки так, діти в родині є частиною родини, але це не власність батьків, це окрема жива людина, яка має комплекс прав. І якщо вона не має зусилля і можливості сама себе захистити, то тут держава має виступати гарантом навіть перед рідними батьками.
Так, але коли держава йде на якби вимушений, да, на примусовий крок,
То я вважаю, що ми маємо як держава зразу запропонувати місце, куди ми вивозимо. Інакше це справді буде недемократично. Ми не можемо взяти цю людину і залишити на вокзалі. Ні, ми маємо взяти і транспортувати до того місця, де будуть забезпечені мінімальні умови побуту.
2023 рік в таких складних умовах. Які плани і яка стратегія далі розвитку Міністерства соціальної політики? Якісь ключові речі можете назвати?
Ми плануємо масштабні реформи, щоб забезпечити стійкість нашої держави. Є ряд викликів. Як не крути, зменшиться кількість працюючого і працездатного населення. Не всі повернуться, що виїхали. На жаль, багато загинуло. Збільшиться кількість людей з інвалідністю, і це об'єктивно. У нас потребуватимуть більшої підтримки люди похилого віку, тому що вони залишились самотні та без опіки. У нас залишиться велика кількість людей за межею бідності, бо вони втратили роботу і житло. Все це вимагатиме більшого соціального ресурсу, але насправді доходів буде не так багато. Тож ми повинні дуже сильно переглянути всі ті види підтримок, які ми сьогодні надаємо, і верифікувати. Корисні просто забирають адміністративний ресурс, наприклад, встановлення стаціонарного телефону. Яка вага цієї підтримки? Набагато краще закупити браслети з трекером, коли людина не чуюча чи з деменцією, щоб її можна було знайти. Тобто нам треба ще й передивитися на все те, що ми колись надавали, воно роками не змінювалося. І верифікувати на спроможність, чи є сенс це зберігати, чи вже давно пора перейти на щось більш сучасне і більш вагоме в наших умовах. Чи хоче людина з інвалідністю отримувати якусь невелику пенсію, тому що на більшої немає ні страхового стажу, ні можливостей, чи краще ми за ті ж гроші перенавчимо цю людину, забезпечимо якісним протезом, ортезом чи іншим допоміжним засобом і працевлаштуємо, таким чином соціалізуючи. Думаю, що краща економічна самостійність. Тобто ми хочемо робити наші допомоги більш адресними. Ми точно розуміємо, що якщо людина потрапляє в кризу, наприклад, в бідність, то це не має бути постійно. Людина має мати стимули виходити з цього, шукати собі роботу, змінювати своє життя, якось верифікувати свої видатки, щоб не залишатися в такій ситуації. Ми також розуміємо, що нам потрібно збільшувати кількість програм соціальної реабілітації, тому що в дуже багатьох буде проблема із реабілітацією, соціальною підтримкою і таке інше, тому зараз теж активно над цим працюємо. І ми вважаємо, що нам потрібно розширювати кількість соціальних послуг, коли людину за руку супроводять і допоможуть їй справитись з складними обставинами. У нас в основному соціальну політику міряють по виплатах, а в цілому світі насамперед це сервіс і послуга. Коли, знову ж таки, наші громадяни виїжджають за кордон, то ніхто не говорить, що там мільйони отримують, але вони отримують зручний сервіс. Коли їх зустріли, супроводили, пояснили, забезпечили весь їм комплекс прав, які є, і розказали, як ними скористатися. І це знижує рівень і стресу в людини, надає більше розуміння і дозволяє їй швидше адаптуватись. Ми повинні нашу соціальну політику перебудувати саме таким чином. Ще важливе, напевно, Те, що в рамках наших трансформацій я би дуже хотіла, щоб ми дійшли до такого рівня, коли кожна дитина в нас в Україні буде проживати в родині, рідній або прийомній.